Останнім часом ціни на продукти, комунальні послуги та інші товари стрімко зростають. Багато людей змушені переглядати свої витрати та шукати нові способи економії. Як могилівчани адаптуються до економічних викликів? Вирушаємо дізнатися поради містян просто зараз.
Звісно, зараз я бачу зростання, але все-таки ми розуміємо, що зараз воєнний стан, тому ці ціни є актуальними на даний час. Ну, я скажу так, все-таки можна проплатити саме в рамках цього, що відбувається зараз в нашій державі, війна. Тому все-таки зростання є, але можна з цим боротися. Деякі продукти можна замінити на інші, більш дешеві, так? Але якщо брати дітей, то я на цьому не економлю, тому що це здоров'я дитинки, а можна зекономити на одязі трішечки, так? Ну, ось на цьому лише. А якщо продукти брати, то ми не економимо на цьому.
Раніше береш триста гривень, то й можна йти на базар, а зараз тисячу береш, і ще не поможе. На тряпках ми гроші вже не тратимо, бо хватає ще тих, що накупляли раніше. Тільки на питання йде і на газ, світ.
Зарплати не підвищуються, а от ціни зростають. Для батьків, які виховують дітей, це також помітно дуже, що все дорожчає і, і дуже тяжко на даний час.
І скажіть ще, будь ласка, які у вас є способи економії в наш час?
Ну, скидки в магазинах. Це саме, що можна на чомусь зекономити, що трошки бюджет підтягнути, десь щось дешевше, десь щось дорожче, але ми викручуємося так, як українці викручуються з усього, так і ми викручуємося також з усього.
Я переселенка з Донецької області. Дуже тяжко. І відчуваємо.
А скажіть, будь ласка, які ваші способи економії в таких умовах?
Ну, та ніяких, просто не ходимо, да і все. Крупа є, макарони, отак і живемо.
Звичайно, відчуваємо. Електроенергія зросла дуже дорого. І взагалі всі продукти харчування, повністю все позростало. Ну, на електроенергію, наприклад, встановили двохзонний лічильник, що на ніч менше використовується, менший тариф. Е, А по продуктах, по цьому всьому, як там зекономиш? Не зекономиш, того що все потрібно для дітей. Так що економія не дуже виходить.
Ціни зростають, це відчутно майже кожного дня це відчувається. Можливо, з цим часом пов'язано, що в нас зараз склався. У мене двоє дітей. Тут хочеться їм, якби, щоб у них все було, як, щоб вони себе нормально почували більш-менш в цьому житті. А ми вже трошки стараємося себе обмежувати там. Ну так, не можемо собі дозволяти в якісь заклади ходити. Ну, хо- ну, їсти <laughs> намагаємося там якось нормально життям жити, все-таки не, не здаватися. А так, такі ж якісь забаганки, щось кудись хочеться, щось від, відпочинок якийсь можна відмінити.
Та які способи в нас можуть бути?
У мене вони внуки, треба і годувати, і в садик платити, і все, які можуть, можуть бути, а заробітка нема. І на роботу вже ніхто не бере, бо ну, вже такий вік.
У співвідношенні до заробітної плати дуже відчутно. Я насамперед економлю на собі, на дітях не економлю, на внуках також ні. Економія в чому? Що м, дещо, може, в чомусь відмовляю собі в одязі такому. Більше так, ну, в продуктах стараємося раціонально і збалансовано харчуватися.